Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Всім привіт, друзі! З моменту, як Арда Туран очолив Шахтар більше місяця тому, з'являлося багато різної інформації про те, що гірники можуть підписати того чи іншого футболіста. У цьому ж випуску я пропоную проаналізувати потенційні трансфери, про які повідомлялось не лише з моменту приходу Турана, а починаючи ще з зимнього трансферного вікна дві тисячі двадцять п'ять. Бо далеко не все у трансферних кампаніях заточено лише під головного тренера. Тож у цьому відео і про потенційні трансфери великої кількості футболістів з Туреччини, і про бразильський ринок, де може йти боротьба з англійськими, російським та німецькими клубами, і навіть про потенційних новачків з топ п'ять ліг світу та клубного чемпіонату світу. Заряджайте відео вподобайками, мені буде дуже приємно, пишіть коментарі і підписуйтеся на цей новий канал Shakhtar Life, якщо вам цікавий контент про донецький клуб. Підемо по позиціях, розпочавши з воротарської. Після того, як Арда Туран очолив Шахтар, турецькі ЗМІ неодноразово повідомляли, що гірники зацікавлені у трансфері голкіпера Трабзонспора Угурджана Чакира, який є капітаном команди. Але для мене відразу новини про це у більшій мірі виглядали як вкидання у ЗМІ, враховуючи двадцятидев'ятирічний вік Чакира та наявність у Шахтарі Дмитра Різника та Кирила Фесюна. І ось вже за останніми даними на момент виходу цього відео Чакир підписує нову угоду з Трабзонспором і залишається партнером екс-гравців Шахтаря Олександра Зубкова та Данила Сікана. Тому не затримуємось і йдемо далі. Є ще один турецький воротар, про якого повідомлялось у контексті можливого переходу до Шахтаря. Мова про Берке Йозера, основного голкіпера та одного з головних факторів успіху колишньої команди Арди Турана Еюпспора. Йозер був найкращим воротарем минулого сезону турецької суперліги, зокрема за індексом Wyscout. Він лідер за сейвами, лідер за попередженими голами та другий за попередженими голами за дев'яносто хвилин. Моментами Йозер робив справді фантастичні сейви. Така його гра є підтвердженням того, що з юного віку Берке вважався перспективним. Ще у сімнадцять років, коли він грав на батьківщині за Алтинорду, повідомлялось про боротьбу Челсі та Ман-Сіті за його перехід. У підсумку у вісімнадцять років Йозер перейшов до Фенербахче за два з половиною мільйони євро. Щодо Шахтаря, то повідомлялось, що Йозер входить до списку гравців, яких Туран розглядає для трансферу з турецької суперліги. В плані віку Йозер точно цікавіший за Чакира, йому двадцять п'ять. Але до наявності Різника та Фесюна тут варто додавати, що контракт воротаря за Еюпспором діє до літа дві тисячі двадцять сьомого, тобто за нього мають вимагати фінансову компенсацію. До речі, сорок відсотків від суми продажу Йозера Еюпспор має віддати Фенербахче. Вже через рік після переходу до Фенера, коли Берке було вісімнадцять, він вирушив по орендах та перепродажах. Побував у таких клубах, як бельгійський Вестерло, португальський Портімоненсе та Умран'є Спорт з Еюпспором на батьківщині. Має два матчі за національну збірну Туреччини.
Далі переходимо до захисників. По центру оборони була інформація, що Шахтар цікавився тридцятитрирічним екс-гравцем Олександрії та Динамо Артемом Шабановим, але він у підсумку вже перейшов до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шахтар розглядав Шабанова як заміну Миколі Матвієнку. Про Матвієнка та інші можливі вихідні трансфери із Шахтаря я розповім скоро в окремому відео. Зокрема і про можливий відхід правого захисника Юхима Коноплі. Щодо його заміни, то була інформація про те, що Шахтар цікавиться правим фулбеком Карпат Олексієм Сичем. А також нібито один з топ-менеджерів гірників хоче повернути в клуб Олександра Караваєва. Але ось як на це відреагував сам Караваєв.
Ну, як ви це все уявляєте? Ну, як це можна обговорити? По-перше, це просто якийсь вкид хтось зробив і, ну,
Угу.
це навіть обговорити <laughs> немає сенсу.
Ні, ну взагалі просто ваша позиція.
Що немає позиції, в мене контракт «Динамо» вже шість років «Динамо» і зараз буде йти «Шахтар». Ну, ну.
Зрада така, да?
Ну і вже під час роботи над цим відео до Шахтаря повернувся бразильський центральний захисник Марлон Сантос. двадцятидев'ятирічний екс-центрбек Барси уклав новий контракт з Шахтарем на два роки. І саме у цьому криється цікавий нюанс. Марлон повернувся як вільний агент. Хоча коли Шахтар купував його влітку дві тисячі двадцять першого за дванадцять мільйонів євро з Сассуоло, то контракт був підписаний на п'ять років, тобто до літа дві тисячі двадцять шостого. Залишив Шахтар Марлон влітку дві тисячі двадцять другого за умовами військового правила ФІФА, перейшовши в оренду до Монци. У дві тисячі двадцять третьому послідувала така сама оренда до Флуміненсе. Влітку дві тисячі двадцять четвертого вона завершилась, і тоді повідомлялось, що Марлон був близьким до того, щоб повернутися до Шахтаря. Сторони ніби вже узгодили всі умови, але черговий масштабний обстріл Києва російською армією призвів до того, що Марлон в останній момент передумав і розірвав контракт, як повідомили бразильські ЗМІ. Тоді я розбирав це в одному з відео, вказуючи на те, що повідомлялось про активацію Марлоном якогось механізму ФІФА, який дозволив розірвати трудову угоду, оскільки в Україні триває війна. Ні до, ні після цього про такий механізм відомо не було. Із самого початку тоді Марлон планував перебратися до Об'єднаних Арабських Еміратів, де вже навіть погодив деталі особистого контракту з Аль-Айном. Проте в останній момент медична служба забракувала бразильця і угоду було скасовано. Після цього Марлон поїхав у США, оформивши контракти з Лос-Анджелесом всього на кілька місяців. У кінці дві тисячі двадцять четвертого угоду було продовжено. Далі у сторін була опція пролонгації контракту до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Але якраз нещодавно у ЗМІ надійшла інформація, що Шахтар наполягав на тому, щоб Лос-Анджелес сплатив компенсацію, як клуб, що отримав Марлона після розірвання контракту з Шахтарем, подібно до справи Манора Соломона і Тоттенгема. А тепер до спортивних справ Марлона за час його відсутності. У Монцу він переходив як до команди, що підвищилася в класі до серії А і мала амбіції надовго закріпитися в еліті італійського футболу.
У підсумку Марлон зіграв за сезон тисячу сімсот п'ятдесят хвилин у тридцяти матчах, що є одинадцятим показником того складу, і при цьому мав проблеми з коліном, через що час від часу сидів у запасі. Монца успішно провела перший сезон в еліті, фінішувавши на одинадцятому місці, і після цього не продовжила співпрацю з Марлоном навіть на умовах Анекс сім ФІФА. Влітку дві тисячі двадцять третього Марлон повернувся на батьківщину до Флуміненсе, де він розпочинав професійну кар'єру в дві тисячі тринадцятому. У підсумку сезон дві тисячі двадцять третій виявився для Флу феєричним – перемога у Кубку Лібертадорес та Рекопі, що є аналогом Суперкубка УЄФА. Але Марлон не був ключовою фігурою команди. Зокрема, знову завадило коліно, травма якого вибила його на кілька місяців. У підсумку тисяча шістсот сімдесят дві хвилини у тридцяти матчах. Після цього влітку дві тисячі двадцять четвертого бразилець виявив бажання перебратися до еміратського Аль-Айна, коли ж стався провал медогляду, а далі переїзд до Лос-Анджелеса. Очікувалося, що досвідчений Марлон стане одним з ключових гравців команди, але у ем ел ес в нього не вийшло. Він був гравцем ротації, тисяча сто тринадцять хвилин у двадцяти шести матчах. Хоча за рівнем зарплатні, що становила трохи більше одного мільйона євро на рік, входив у топ п'ять відомості клубу. Активація опції продовження контракту до кінця дві тисячі двадцять шостого з боку Лос-Анджелеса була під питанням. А незабаром з'явилися новини про те, що Шахтар вимагав гроші від американського клубу та згодом погодження Марлоном повернення до Шахтаря в статусі вільного агента. Цікаво, що жодна зі сторін публічно ніколи не коментувала, як саме Марлон розірвав контракт із Шахтарем влітку дві тисячі двадцять четвертого, скориставшись якимсь невідомим механізмом ФІФА. Аналізуючи весь цей шлях Марлона за час відсутності, якщо чесно, виникають сумніви у тому, чи потягне він гру в інтенсивній команді Арди Турана. Чи потягне він Єврокубки, враховуючи, що перед цим у нього не вийшло у, м'яко кажучи, не найінтенсивнішій ем ел ес, Бразилії та Італії, де ще до переходу в Шахтар він був одним з кращих захисників. Насторожує травматичність та те, що, можливо, Марлон повертається тому, що особливого вибору, крім Шахтаря, у нього вже не було, а в Шахтарі до того ще можуть заплатити більше, ніж багато де. Але підписання у центр оборони для Шахтаря точно не має бути зайвим, та й внутрішні змагання Марлон має тягнути. Особливо, що стосується гри на м'ячі. Хоча, звісно, вже хотілося б отримати оборонця, який прямі захисні обов'язки виконує як мінімум не гірше, ніж атакувальні. До речі, цікаво, що Марлон перетинався з Ардою Тураном у Барселоні як футболісти. На поле разом виходили одного разу в Лізі чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять у матчі проти Селтіка, що закінчився виїзною перемогою два нуль. Всього ж Марлон провів за Барсу три матчі. Ну а тепер до опорної зони. Сюди Шахтар може підписати Ісмаїла Юксека з Фенербахче. Це двадцятишестирічний гравець збірної Туреччини. За Фенербахче виступає з дві тисячі двадцятого року. Його чинний контракт з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого. З дві тисячі двадцятого до двадцять другого року на правах оренди він виступав за Балікесерспор, Адана Демірспор та Бурсаспор. Основна позиція Юксека – опорний півзахисник, але він також може зіграти на позиції восьмого номера. У складі стамбульського клубу минулого сезону провів тридцять матчів у всіх турнірах та відзначився двома асистами.
За збірну Туреччини Юксек зіграв двадцять п'ять матчів за кар'єру та забив один гол. У минулому сезоні він зіграв у шести з восьми матчів за національну команду у Лізі націй. Повідомлялось, що Шахтар вже зв'язувався телефоном з гравцем та його менеджером. Арда Туран особисто хоче Ісмаїла. У Шахтарі сказали Юксеку, що якщо він приїде, то отримуватиме зарплату, яка в десять разів більша, ніж він отримує у Фенербахче. Зараз оклад Юксека складає чотириста тисяч євро на рік, а Шахтар пропонує чотири мільйони. Тут важливо розуміти, що Фенербахче ймовірно зацікавлений продати Юксека, адже тренер Жозе Моурінью минулого сезону не давав йому багато шансів і не розглядає гравця в своїх планах на майбутній сезон. А сам Юксек вже говорив про своє бажання піти. Для Фенербахче питання лише у трансферній вартості. Зазначалося, що Фенер ось-ось домовиться з Шахтарем на сумі близько п'ятнадцяти мільйонів євро, що дуже тішить турецький клуб. Також заявлялося, що Туран переконав Ісмаїла у переході, сказавши, що доручить йому дуже важливі обов'язки у Шахтарі. Юксек же хоче поїхати на чемпіонат світу, що відбудеться наступного року з національною збірною, тому додатково дуже зацікавлений у трансфері, оскільки він має грати постійно. Те, що Юксек не підійшов Моурінью, не має слугувати якимось червоним прапорцем, адже Жозе протягом своєї кар'єри не ладив з великою кількістю крутих футболістів. Генріх Мхітарян може підтвердити. Підтвердженням же класу Юксека може додатково слугувати те, що по ньому робили запит французький Марсель та новачок німецької бундесліги Кельн. При цьому двадцятишестирічний опорник остаточно вирішив перейти до Шахтаря через фактор Арди Турана. Далі переходимо до центральних атакувальних півзахисників. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди» від Пасічника два нуль, у травні один з топ-менеджерів Шахтаря мав розмову з технічним директором футбольного клубу «Фламенго» Жозе Боту, який, нагадаю, в минулому був директором департаменту селекції гірників. За даними джерела, Шахтар цікавився одним з гравців «Фламенго». Ймовірніше за все, мова йде про вісімнадцятирічного Лорана. А ще цікаво, що за інформацією джерела було ввічливе прохання зі сторони Шахтаря накласти вето на перехід захисника Клейтона до київського «Динамо». Повідомляється, що влітку дві тисячі двадцять третього року Шахтар вже мав подібну практику, коли один з представників клубу попросив Метревелі відхилити пропозицію Дніпра один по Олексію Сидорову. Ще один варіант на позицію центрального атакувального хавбека теж вісімнадцятирічний бразилець з прізвиськом Ісаке. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого Флуміненсе продовжив контракт із Ісаке, якого клуб вважає однією з перлин академії. Тільки но півзахиснику виповнилося вісімнадцять років, його угоду подовжили до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого. Він завжди вважався одним із провідних гравців у молодіжній системі клубу. Один із найяскравіших гравців дуже сильної генерації юнаків академії Флуміненсе, народжених у дві тисячі сьомому році, яке минулого року виграло Кубок Бразилії та чемпіонат країни Ю сімнадцять. Ісаке зіграв ключову роль. Зокрема, на шляху до перемоги у Кубку Бразилії став найкращим бомбардиром і асистентом турніру.
шість голів та чотири гольових передач. До основної команди футболіст був інтегрований з кінця дві тисячі двадцять четвертого року і вже отримувались запити від інших клубів. Повідомляється, що одним із зацікавлених був Шахтар. Гірники навіть направили представників, щоб особисто поспостерігати за цією перлиною. Проте офіційної пропозиції не надходило. Сам Флуміненсе також поки не виявляв зацікавленості в продажу. Після подовження угоди сума відступних за Ісаке тепер становить шістдесят мільйонів євро. Свій перший професіональний контракт із Флуміненсе Ісаке підписав у травні дві тисячі двадцять третього у віці шістнадцяти років. Нинішнє керівництво клубу завжди підтримувало тісний контакт із гравцем і обіцяло суттєве підвищення зарплати і довгострокову угоду, коли йому виповниться вісімнадцять. Попередній контракт з клубом був дійсний до березня дві тисячі двадцять восьмого року з відступними у розмірі п'ятдесят мільйонів євро. І ще один центральний атакувальний хавбек – це гравець, якого хорватські ЗМІ називають Пеле з Кустошії – Родольфо Алоко. У вісімнадцять років він вже дебютував за національну збірну Беніну. У готелі, де зупинилися під час літніх зборів Шахтар та Динамо Загреб, одинадцятого липня з ліфта вийшли Даріо Срна та відомий агент Енді Бара. ЗМІ пов'язують це з тим, що гравець Кустошії Родольфо Алоко може опинитися в Шахтарі. При цьому цікаво, що за наданою інфою пропозицію по гравцю вже зробив Бешикташ, який має стати наступним суперником Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи. Також у претендентах на Алоко такі клуби, як Севілья, Ред Булл Зальцбург, Пе Ес Ве, Астон Вілла та Брайтон. Однак ЗМІ схиляються до того, що Родольфо Алоко все ж може одягнути футболку Шахтаря, адже Срна та Бара розійшлися з усмішками на обличчях. Тепер переходимо до вінгерів, яких у списку потенційних трансферів Шахтаря, як і завжди, найбільше. Почнемо з тих, хто переважно грає зліва. Першим тут буде Ахмед Кутуджу, трансфер якого, за повідомленнями ЗМІ, першим хоче зробити в Шахтарі Арда Туран. Новий коуч гірників раніше працював з Кутуджу в Еюпспорі. Саме під керівництвом Турана двадцятип'ятирічний гравець провів яскравий відрізок у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, записавши у свій доробок дев'ять голів та сім результативних передач у двадцяти поєдинках. Однак у зимову перерву Кутуджу перейшов в Галатасарай за майже шість мільйонів євро, де поки не зміг повною мірою розкритися, лише два голи в вісімнадцяти матчах. У його резюме також виступи за Шальке в Бундеслізі та виклики до національної команди Туреччини. Цікаво, що місцем народження Кутуджу вказано саме Гельзенкірхен, звідки походить Шальке, і де Шахтар минулого сезону грав матчі Ліги Чемпіонів. А також те, що окрім турецького громадянства, Ахмед ще має і німецький паспорт. Повідомлялося, що Галатасарай у літнє трансферне вікно буде готовий розпрощатися із двадцятип'ятирічним вінгером, адже після підписання Лероя Сане на Кутуджу більше не розраховують. Стамбульці готові як відпустити футболіста в оренду, так і позитивно налаштовані щодо продажу. Найбільш явним претендентом на Кутуджу в турецькій пресі називається Шахтар. Он вони навіть зробили зображення через штучний інтелект, на якому Кутуджу в формі Шахтаря підписує контракт поруч із Тураном.
Хоча на футболіста є інтереси від інших клубів, таких як Раков Ченстохова, Ер Бе Лейпциг та Гьостепе. А ще один лівий вінгер збірної Туреччини, якому також двадцять п'ять років і якого також, за повідомленнями ЗМІ, хоче бачити Туран, навіть встиг пограти разом з Ардою за Галатасарай. Мова про Бариша Алпера Єлмаза. Відомо, що Туран дуже підтримував Єлмаза, коли той прийшов до Галатасарая у дві тисячі двадцять першому в останній рік кар'єри Арди в клубі. При цьому для керівництва Шахтаря трансфер Єлмаза виглядає дещо складним. Деякі англійські клуби також претендують на вінгера, а Галатасарай хоче досягти успіху в Лізі чемпіонів наступного сезону і для цього залишити Єлмаза в команді. Тому прогнозується, що стамбульці планують запросити у клубів дуже високу трансферну плату. А тепер до вінгерів, які переважно грають справа. І тут ми маємо повернутись до минулої зими, коли я розповідав у відео про те, що Шахтар може підписати із Сан-Паулу Енріке Кармо. Посилання на те відео зараз з'явилось у правому верхньому куті екрану. З того часу з'являлась нова інформація про те, що Шахтар націлений на підписання Енріке Кармо в літнє трансферне вікно. Повідомлялося, що молодий вісімнадцятирічний гравець сподівається отримати більше хвилин у першій команді Сан-Паулу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поки що Кармо продовжував отримувати мало можливостей протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, так само як і протягом дві тисячі двадцять четвертого. Але в підсумку першим із Сан-Паулу пішов тренер. Лише у червні Субельдію змінив Ернан Креспо. У грудні дві тисячі двадцять четвертого Кармо поновив контракт строком до кінця дві тисячі двадцять восьмого. Його агент Вагнер Рібейро хоче більше ігрових хвилин для молодого гравця. Без цього агент погрожував забрати Кармо з Сан-Паулу. За повідомленнями ЗМІ, в юнакові зацікавлено кілька сторін. Так, Кармо все ще перебуває в полі зору Шахтаря. Гірники не оформлювали офіційної пропозиції, але контактували з вісімнадцятирічним футболістом. Нагадаю, що ще у липні дві тисячі двадцять четвертого повідомлялось, що Сан-Паулу відхилив пропозицію Шахтаря щодо Кармо у розмірі близько десяти мільйонів євро. Після мого зимнього відео на початку дві тисячі двадцять п'ятого також повідомлялось, що Кармо цікавляться нідерландський Пе Ес Ве, англійський Евертон, саудівська Аль-Кадісія та команда з Португалії, назва якої тримається в таємниці. Наступною опцією на правий фланг атаки може бути представник англійської прем'єр-ліги Луїс Гільєрме, який є гравцем Вестгема. Про його можливий перехід я також розповідав узимку. Він також тоді не відбувся і також, можливо, відбудеться вже влітку за Арди Турана. Після мого відео за чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого повідомлялося, що Шахтар продовжував переговори з Вестхемом, проте спілкування із лондонським клубом і з гравцем відбувалось дуже важко. Зокрема, вимоги футболіста та його агентів були на космічному рівні. Гірники сподівалися оформити перехід ще взимку, але нагадаю, що спортивний директор Даріо Срна тоді заявив, що власник Рінат Ахметов дав добро на гучний перехід, який може відбутися взимку або влітку.
Президент дал добро на еще один трансфер, который будет, я считаю, громкий.
Дорогой трансфер, который нам нужен. Или сейчас, или летом.
Найімовірніше, мова йшла саме про дев'ятнадцятирічного Гільєрме, за якого Вестхем, за інформацією британських ЗМІ, хотів понад двадцять мільйонів євро. Гравець на той момент провів у сезоні лише вісім матчів без результативних дій. А якщо дивитися не на матчі, а на ігрові хвилини, то їх було всього п'ятдесят п'ять. З того часу у другій частині сезону ситуація особливо не змінилася. п'ять матчів і вісімдесят дев'ять хвилин без результативних дій. Вже навесні була інформація про поновлення інтересу до дев'ятнадцятирічного вінгера з боку Шахтаря, Фламенго та Галатасарая. І це називали лише верхівкою айсберга, додаючи, що ще багато інших клубів мають зацікавленість, і Вестгем очікує значного інтересу до Гільєрме цього літа. Але тоді ж уточнювалося, що у Вестгемі не думають, що саме бразильський Фламенго поверне двадцять два-двадцять три мільйони євро, які молотобійці витратили на Гільєрме влітку дві тисячі двадцять четвертого, купивши його за таку суму у Палмейраса. А також у лондонському клубі не думають, що гравець переїде до України. Пізніше ж повідомлялось, що мадридський Атлетіко стежить за розвитком Гільєрме. Ідея полягає в тому, щоб скористатися тим фактом, що він ще не пробився до основи і не забивав у прем'єр-лізі, аби отримати якусь перевагу в гіпотетичній угоді. Очевидно, що тим самим мали керуватися і в Шахтарі, але Вестгем вимагав до тридцяти мільйонів євро, які не бажав платити не лише Шахтар, а й жоден із претендентів. Гірники під час зимового трансферного вікна пропонували від п'ятнадцяти мільйонів. Коли ж пізніше з'явилась інфа про Атлетіко, то повідомлялось, що мадридці розглядають сценарій оренди з правом викупу. І ось тут цікаво, що ще через певний час з'явилась інформація, мовляв, Шахтар продовжує стежити за ситуацією і теж став зацікавлений в оренді Гільєрме, причому без обов'язкового права викупу. А ще пізніше те, що Шахтар, Вулверхемптон, Крістал Пелас, Фламенго, Наполі та Атлетіко стежать за ситуацією Гільєрме, але всі ці клуби хочуть підписати його саме в оренду без зобов'язань щодо викупу. Вестгем же готовий розглянути можливість продажу або оренди влітку. Перспективи Гільєрме в основному складі не дуже обнадійливі, оскільки конкуренція за місце велика. На позиції вінгера вище за бразильця в ієрархії стоять капітан Джарод Боуен, Мохамед Кудус та Крісенсіо Саммервіль. Ще один вінгер, який за повідомленнями ЗМІ перебуває на радарі Шахтаря, це гравець турецького Самсунспора албанець Арбнор Муя, який певним чином вже знайомий з гірниками. двадцятишестирічний гравець перейшов до Самсунспора влітку дві тисячі двадцять четвертого за два мільйони євро з бельгійського Антверпена, за який у сезоні двадцять три двадцять чотири він не лише грав проти Шахтаря у Лізі чемпіонів, а й забивав донечанам у матчі в Бельгії, який завершився фантастичним камбеком Шахтаря, коли гірники перемогли три два після програшу у два м'ячі після першого тайму. Після переходу до Самсунспора Муя у минулому сезоні грав стабільно, має тридцять чотири матчі, а ось показники результативності, принаймні на перший погляд, не вражаючі – три голи та два асисти. Для трохи більшого розуміння контексту додам, що Самсунспор фінішував на третьому місці, при цьому за забитими м'ячами мав восьмий показник по лізі – п'ятдесят п'ять голів. Наступна опція – вінгер Васко да Гама Раян. З Бразилії повідомляють, що раніше він був більш доступним для трансферу. З приходом на тренерський місток Фернандо Дініза в травні дві тисячі двадцять п'ятого Раян став незамінним гравцем. І це, до речі, у вісімнадцять років.
Тому немає особливо дивувати, що по ньому вже були отримані дві пропозиції: від Порту у розмірі десяти мільйонів євро, причому ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого, та Шахтаря у розмірі дванадцяти мільйонів у березні дві тисячі двадцять п'ятого. Васко був готовий продати його за п'ятнадцять мільйонів, але це тоді. Тепер ця сума має зрости. Далі на черзі ще один вінгер, який за повідомленнями ЗМІ входить до трансферного списку турецьких гравців Арди Турана. І це другий гравець, який встиг пограти разом з Ардою. Але при цьому ж і перший, який не лише грав разом з Тураном, а й також під його керівництвом. Мова про двадцятисемирічного Емре Мора. На клубному рівні Мор не виступав разом із Ардою. Вони виходили на поле пліч-опліч у матчах за національну збірну. А в минулому сезоні Мор вже грав за Еюпспор Турана на правах оренди з Фенербахче. Взагалі це дуже талановитий гравець, колись надія Туреччини. Зокрема, Дортмундська Борусія в дві тисячі шістнадцятому платила за нього Нордшеллану майже десять мільйонів євро. Проте вже через рік продала в Сельту. Але і іспанський клуб багато очікував від Мора, так що Борусія навіть заробила на його перепродажі тринадцять мільйонів. Однак це був останній випадок, коли за Мора давали пристойні гроші. На дворі був дві тисячі сімнадцятий, а гравцеві було двадцять років. Засяяти в Сельті теж не вийшло, і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому відбулось перше повернення на батьківщину. Чинний контракт Мора з Фенербахче дійсний ще рік, до літа дві тисячі двадцять шостого. Далі другий з двох гравців після опорника Ісмаїла Юксека, який за повідомленнями отримував, так би мовити, трансферний дзвінок від Турана. І що цікаво, цей вінгер Ірфан Джан Кахведжі є партнером Юксека по Фенербахче. І він, так само як Юксек, мав проблеми з ігровою практикою під наставництвом Моурінью. Але якщо щодо Юксека повідомлялось, що Туран досяг з ним домовленості, то стосовно вінгера Кахведжі, який також, до речі, може грати центрального атакувального півзахисника, інформація відрізняється. Одні джерела стверджували, що Кахведжі дав позитивну відповідь, а за іншою і останньою інфою Ірфан поки що не надавав чіткої відповіді. У контексті цього потенційного трансферу мені не імпонує те, що Кахведжі двадцять дев'ять років, і при цьому ж контракт його, так само як і в опорника Юксека, триває до дві тисячі двадцять восьмого, що передбачає необхідність сплачувати компенсацію. І ще один вінгер – це дев'ятнадцятирічний Лукас Ферейра з Сан-Паулу. Він успішно робить перші кроки в дорослому футболі, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, а окрім Шахтаря в ньому також зацікавлені німецький, російський та англійські клуби. Донедавна сума відступних за Ферейру була відносно низькою, приблизно шість цілих вісім десятих мільйонів євро, а його зарплата складала близько трьох тисяч чотириста євро на місяць. Вінгер мав контракт до дві тисячі двадцять восьмого року, і відразу повідомлялось, що він привернув увагу кількох європейських клубів, таких як Шахтар та Байер Леверкузен. Цікаво, що німецький клуб нещодавно став партнером Сан-Паулу в роботі з молодіжною академією. Ферейра входить до списку гравців, які виграли з Сан-Паулу останню Копінью, а зараз виступають за першу команду. Копінья – це найпрестижніший молодіжний футбольний турнір у Бразилії, який щороку проходить у січні у місті Сан-Паулу та околицях. У турнірі беруть участь гравці до двадцяти років з усієї країни. Попри інтерес, Сан-Паулу не планував продавати своїх гравців, які виграли Копінью та зараз виступають за першу команду. І ось вже у травні Ферейра продовжив контракт до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року, і тепер, напевно, сума його відступних є більшою.
Бо вже у червні надійшла інфа про те, що Краснодар зробив пропозицію по Феррейрі, яка становила близько восьми мільйонів євро, але Сан-Паулу її швидко відхилив. За оцінкою клубу, молодий гравець, який вже проходить до стартового складу та має один гол і одну результативну передачу в двадцяти двох іграх за першу команду, коштує більше. Крім того, продаж юного гравця в момент, коли такі футболісти, як Лукас Моура та Феррейрінья, усе ще періодично потрапляють до лазарету, міг би завдати команді значних ігрових проблем. Ідея Сан-Паулу полягає в тому, щоб вести переговори без поспіху та спробувати довести розмову до суму понад десять мільйонів євро. Сан-Паулу володіє вісімдесятьма відсотками прав гравця. Після цього повідомлялось, що Феррейра привертає велику увагу в Європі, а одним з головних претендентів на підпис вінгера є Евертон. Хоча англійцям може бути важко переконати бразильську команду розлучитися з гравцем, який яскраво заявив про себе. У Сан-Паулу твердо вірять, що дев'ятнадцятирічний південноамериканський вундеркінд може досягти великих успіхів у найближчому майбутньому та підвищити свою ціну у процесі. Тому бразильський клуб наразі дещо неохоче розглядає можливість продажу вінгера, попри зростаючі інтереси з Європи. Також Феррейрою цікавиться Вулверхемптон, і цей клуб, так само як і Евертон, має конкретні наміри підписати дев'ятнадцятирічного вундеркінда. Наприкінці моє персональне резюме. Феррейра – це гравець, який у майбутньому може стати справді великою зіркою, і він має бути цікавий Шахтарю як футболіст, якого є можливість придбати за помірну суму, у порівнянні з іншими молодими бразильськими талантами, які все частіше переходять вже за значно більші гроші. При цьому ж я не виключаю, що перші повідомлення стосовно інтересу Шахтаря та Байера були вкиданням у ЗМІ перед підписанням нового контракту. Кандидат з англійської прем'єр-ліги у нас уже був у списку вінгерів, а у форвардах є потенційний новачок, який у двадцять два роки вже має досвід виступів у двох з топ п'яти ліг світу. Заявляється, що Арда Туран зацікавлений у Бертузі Їлдиримі, який є гравцем представника французької ліги один Рену. Контакти щодо Бертуга, який є одним з тих, хто очолює трансферний список Шахтаря, вже були. Відомо, що Туран дуже хоче бачити цього гравця національної збірної Туреччини в лінії нападу. Їлдирим минулого сезону був відданий в оренду Хетафе, команді іспанської Ла Ліги. У двадцяти шести матчах за Хетафе він забив три голи та зробив одну результативну передачу. Контракт з Реном чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого. І ще один центр-форвард, в якому може бути зацікавлений Туран, це бразилець Ромуло, який є гравцем Йостепе з турецької суперліги. Йому двадцять три роки, і його контракт також діє до літа дві тисячі двадцять восьмого. І є ще один гравець, якого я виніс окремо, і зараз ви зрозумієте чому. Наприкінці червня Sport точка ю а повідомило, що серед величезної кількості агентів та скаутів європейських клубів, які знаходяться на клубному чемпіонаті світу у США, є й ті, хто підшуковує футболістів для Шахтаря. Одним із кандидатів, який викликав інтерес відразу у кількох потенційних роботодавців, є двадцятиоднорічний бразилець Алан із Палмейраса. По-перше, я виніс його окремо, бо він грає на кількох позиціях. На правому фланзі як у ролі захисника, так і півзахисника, а також у центрі поля. Ну і по-друге, звертаю увагу на те, що текст новини, якщо вчитатися, поданий неоднозначно. У заголовку написано, що Шахтар проявляє інтерес до учасника клубного чемпіонату світу. Окей, після цього йдеться про те, що на турнірі є представники Шахтаря, І є Алан, до якого виявляють інтерес кілька клубів. Але при цьому не уточнюється, що саме Шахтар проявляє зацікавленість у цьому Алані. Бразилець грав у матчах групового раунду з Порту та Інтер Майамі, в одній восьмій фіналу з Ботафого та в чвертьфіналі з Челсі, після чого його команда вилетіла з турніру. У матчі з Інтер Майамі Месі, Суареса, Альби та Бускетса Алан зробив гольову передачу. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо потенційних трансферів. Кого найбільше ви бажаєте побачити в Шахтарі? Ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо вас цікавить контент про донецький Шахтар. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!